У Парижі ухвалили глобальний пакт щодо зміни клімату. У підготовленій представниками світової спільноти угоді йдеться, зокрема, про контроль за викидами парникових газів, що може зменшити вплив цього чинника на глобальне потепління.
Конференція ООН зі змін клімату в Парижі завершилася прийняттям історичної угоди. Майже 200 країн узгодили план скорочення викидів парникових газів для стримування глобального потепління. Підписання угоди з клімату делегати конференції ООН в Парижі зустріли бурхливими оплесками. Документ вважають історичним. Він наказує обов'язкове скорочення викидів в атмосферу вуглекислого газу. Це має на увазі поступовий відхід від використання спалювальних видів палива. Такі заходи повинні допомогти стримати глобальне потепління. Зростання середньої температури на планеті до кінця століття не повинне перевищувати 2 градусів Цельсія. За угоду проголосували представники майже 200 країн світу. При цьому держави, що розвиваються, зможуть отримувати субсидії на впровадження зелених технологій виробництва із загального бюджету в 100 мільярдів доларів. У кожної країни залишається індивідуальний план по скороченню викидів. Однак Паризький договір вперше встановлює загальну для всіх глобальну мету.